Холодно сьогодні на курорті, лише плюс п'ять, а зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі і прибуває потяг зі столиці. Київ-Трускавець, друзі. Подивимось, скільки вагонів, скільки людей приїхало на відпочинок. Сьогодні субота, десяте травня. Я думаю, що на вихідних людей приїжджає побільше. Ну, подивимось, скільки вагонів порахуємо, і також потім ще підемо, покажу, які автобуси чекають вас знизу біля залізничного вокзалу, які там трансфери, від яких санаторіїв, готелів, скільки служб таксі, і, ну, відповідно, побачимо, скільки людей зараз приїхало на курорт. Судячи з того, що я бачу по вікнах з вагонів, то бачу, людей трішки є. Тут люди зустрічають, є, бачите, і таксисти, і є люди, які пропонують квартири. Вистачає людей. Знаєте, я знімав відео, коли прибував потяг вечірній з Києва до Трускавця, то там взагалі мало людей було. А ось це, бачите, на нічний рейс, він є більш популярний. Я думаю, що, як писали в коментарях, так само і вже спілкувався з глядачами каналу Truskavets Travel, що на Трускавець потрібно приїжджати, ну, зранку і їхати ввечері, щоб мати ще ніби як день в запасі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми на залізничному вокзалі. І зараз від залізничного вокзалу підемо ще в центр. Ну, покажу зараз, звісно, скільки людей, скільки таксі, скільки є автобусів знизу, і тоді вже підемо далі. Сьогодні прохолодно і похмуро на курорті, і ще з обіду має падати дощ. Не знаю, травень місяць, щось мені дуже не подобається тепер в плані погоди. Місяць красивий, гарний, все зелено цвіте, але ранки такі холодні, що ще й обіцяють і заморозки на ґрунті. Знаєте, я приємно здивований. Сім вагонів київського потяга привезли, напевно, більше людей, ніж перед Великоднем привіз потяг із Дніпра, який там мав десь тринадцять чи п'ятнадцять вагонів, я точно не рахував, але точно було дуже багато вагонів, але людей було, можна сказати, так само, або навіть тоді ще й жартували, що таксистів більше, ніж людей, які приїхали на відпочинок. Також з іншої сторони вокзалу чекає на вас автобус до Східниці, і бачу, таксі до Східниці також чекає. Ну, різні готелі, такі більш серйозні, більш великі, мають свої трансфери. Також санаторії, знаю, що Карпати, Молдова, Перлина Прикарпаття, а також санаторій Шахтар мають трансфери. І зараз я думаю, що вони вже внизу чекають на людей, які приїхали на відпочинок.
Ну, багато людей, дійсно. Приємно здивований, так що думаю, що сьогодні вже на вечірньому бюветі буде набагато більше людей, ніж було. Ну, шкода, що сьогодні вже немає концертів в Палаці культури Шевченка, ну і завтра так само. Ну, концерти, анонси будуть вже... Анонси, верніше, і концерти будуть вже в понеділок Наталя Валевська. Ну і зараз ми ще пройдемось в центр, побачимо, хто там ще далі буде. Але тиждень обіцяє бути насичений людей досить, досить багато. Це ще тільки київський потяг, а ще якщо приїхав потяг із Дніпра вчора, то, відповідно, я думаю, що на курорті на вихідних людей побільшає. Багато бачив різних постів в Фейсбуку, що там Трускавець зараз заповнений приблизно на десять відсотків. Ну це, друзі, неправда, я думаю, що людей набагато більше. Звісно, раніше було багато людей і багато квартир подобово здавалось. Тут також на залізничному вокзалі дуже багато людей пропонували ці всі квартири. Зараз я бачу тільки одну пані, яка пропонувала квартири. Раніше їх було десять, напевно, можливо, більше. Бігали тут за кожними людьми. Ну, зараз, бачите, я б не їхав на курорт, заздалегідь не забронювавши якесь житло. Не знаю. Колись такого, таких сервісів не було, як зараз. Зараз все пішло швидко вперед. Є інтернет, різно, різних багато сайтів, де можна забронювати собі відпочинок в готелі, в санаторії. І навіть є сайти, де можна подобово знайти квартиру. Раніше треба було знати номер телефону якоїсь пані, ви раз відпочивали в неї і тоді вже в неї замовляли і ще й друзям давали цей контактний телефон. Ось, а тільки що, друзі, був на залізничному вокзалі і до мене підійшов один пан, він виявився підписником каналу Truskavets Travel, досить приємно. Досить часто тепер я зустрічаю підписників на вулицях, на анонсі концерту. Ну, бачите, тепер ще й людина підійшла до мене на залізничному вокзалі, відпочиває в санаторії Аркада, він не, не приїхав тільки що потягом, він просто прийшов подивитися, оскільки рано прокинувся, попив водички, і, а рідні ще сплять, і каже, вирішив пройтися до залізничного вокзалу. Ну тут недалеко, тут буквально метрів сто до залізничного вокзалу, ну і підійшов до мене. Досить приємно, тільки не було часу поспілкуватись більше. Але людина сказала, що вже п'ять разів відпочиває в санаторії Аркада і задоволений. Ви бачите, скільки є служб таксі, також бачу, ну, можливо, люди приїхали до когось там знімати квартиру, хтось про них, просто по них приїхав на залізничний вокзал, можливо, друзі до когось приїхали, можливо, родичі. Ось, а тут ліворуч є, ну, дивно, що автобуса немає, який їздить по місту. Ну, наприклад, до санаторію Кристал було б зручно звідси доїхати. Не, не знаю, яка причина, чому немає цього міського автобуса.
Бачите, є різні буси з різних санаторіїв. Бачу Перлина Прикарпаття, є санаторій Карпати, є санаторій Шахтар і також є Молдова. Ну і також о, ці трансфери, якщо ви їдете вже залізничним транспортом, також вас привезуть сюди і на вокзал. Ну, коли вже після відпочинку мається на увазі. Це зручно, знаєте, бронювати десь поблизу центру, поблизу бювету, звісно, там, ну, ціни дорожчі, ну, але санаторій Аркада, там Арніка і Оріана тут близько біля залізничного вокзалу, я б не сказав, щоб там ціни аж дуже сильно кусаються чи дуже високі. Ось, ну, зручно, тут близько продуктовий ринок, близько, якщо приїхали залізничним а, транспортом, то дуже близько, не потрібно ні таксі, ні ніяких автобусів, ні пересідань, просто пройшлись і все. І також близько до бювету по рівній дорозі, особливо це комфортно для старших людей, для яких там проблематично десь підніматися на якісь горби. Ну, знаєте, Трускавець — це таке місто практично в передгір'ї Карпат, і воно вже має різні перепади висот. Тому для людей старшого віку можуть виникати різні проблеми, тому я завжди, якщо хтось запитує порадити якийсь санаторій, то я стараюсь радити такий санаторій, щоб або готель, щоб було близько до всього і з мінімальними перепадами висот. Ми зараз йдемо по вулиці Воробкевича і повернемо на вулицю Річки, туди, де кінотеатр Злата. Ще пройдемось. Ну, Трускавець таке місто. Вони, Трускавець пізно прокидається. Прокидаються швидко ті, кому потрібно пити нафтусю, там йдуть до бювету і чи в власних санаторіях, готелях п'ють водичку. Ну, запам'ятайте, що щоб пити нафтусю, от, до прикладу, як східницю взяти. Потрібно пити водичку і потрібно ходити. У східниці, бачите, дуже багато різних джерел. Лікарі приписують водичку, ну, відповідно, потрібно рухатися, ходити, тоді оця вода приносить е, свій ефект. А якщо просто сидіти і пити, то ефект там буде мінімальний. Тому, знаєте, можете пити водичку в своїх готелях, санаторіях, але не лінуйтесь пройтися до бювету, особливо в обідній і вечірній час, коли там і бувають анонси концерту. Подивитися, що люди роблять, що продають, про що говорять, можна з кимось поспілкуватися. До прикладу, можна попасти в кадр навіть каналу Truskavets Travel і себе потім бачити по телевізору. Зараз ми йдемо по вулиці Річки. Це вулиця має назву Річки із-за того, що внизу тут протікає, під цією вулицею протікає річка Воротище, яка бере свій початок ще в курортному парку Адамівка. Оцей невеликий потічок, він тут захований під асфальтом і протікає. Раніше він протікав, звісно, на поверхні, але з часом цей потічок сховали під землю. І десь там витікає, кажуть, за Вулицею Стебницькою вже там далі, як на Стебник їхати. Ну і ще запитували в коментарях, коли відкриваються оці заклади харчування. Я знаю, що бістро «Рідний край» працює з дев'ятої години, а, здається, Солохина кухня з восьмої. <clears throat> Не пам'ятаю кафе «Катерина», з якої працює, але ну, десь орієнтовно так. Восьма, дев'ята, скоріше точно ніде нічого не працює. Ну, зараз сьома тридцять, бачите, вулиці практично порожні. Ну, я думаю, що за годинки дві-три ситуація кардинально зміниться, особливо ближче до дванадцятої, коли вже відчиниться бювет. І ще особливо, якщо буде погода, то людей тут буде дуже багато. Повірте мені. Люди є на курорті, бачимо, скільки приїхало. Ось бачимо, автобус зі Стебника привіз людей аж сюди. Ну, видно, люди його попросили, або в нього такий, може, маршрут. Люди, напевно, працюють в цих санаторіях, санаторій Трускавець, там Міротель, ну і так далі, в тих віллах добираються зі Стебника і просять водія, щоб він їх підвіз сюди, їм тут буде швидше прийти на роботу. Оскільки я думаю, що всі працюють зараз з восьмої години ранку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Мені дуже приємно зустрічатися з підписниками каналу, спілкуватися з ним. Ну, сьогодні, бачите, дуже мало було часу. Хотілося зняти побільше матеріалу, але ну, все ще попереду. Можливо, навіть зробимо інтерв'ю з одним із підписників, так що чекайте скоро на каналі. Просять мене люди, які дивляться канал Truskavets Travel, зустріти їх навіть на залізничному вокзалі, провести до готелю, ну, відповідно, поспілкуватися, можливо, навіть вийде зняти інтерв'ю. У людей, які приїжджають на курорт, на відпочинок, люблять це місце. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!